Чому саме профілактичний огляд жіночому організму потрібен один раз на рік? Безумовно, якщо щось болить, тягне і дискомфорт, бігти до лікаря-гінеколога треба негайно. А от коли нібито все норм, варто, щоб те підтвердив лікар, а то буває по-різному.
Найбільш часто зустрічається зараз це носійство віруса папіломи людини і пов'язана з цим дисплазія шийки матки. Це молоді дівчата, особливо, які починають вести статеве життя, раннє статеве життя з шістнадцяти років. І, до речі, дисплазія також виявляється в постменопаузальному віці. Носійство віруса папіломи людини у кожної другої дівчини.
Можна розраховувати на сильний імунітет, а якщо ні, ризик великий отримати онко, якщо невчасно прийти до гінеколога.
На даний момент в Україні існує вакцина Гардасил дев'ять від дев'яти штамів вірусу папіломи людини. З першого січня двадцять шостого року вона внесена до календаря щеплень.
Тим більше в медичному центрі «Мій лікар» є всі новітні методи діагностики будь-яких гінекологічних патологій і навіть інноваційний напрямок медицини, який вирішить дуже делікатні проблеми у жінок.
Це корекція зовнішніх статевих органів, зокрема лабіопластика, і корекція за допомогою філерів гіалуронової кислоти, що допомагає нам змінити форму зовнішніх статевих органів і налагодити якість статевого життя.
Плюс ще є плазмотерапія.
Є можливість проведення плазмотерапії в ділянці шийки матки, піхви і зовнішніх статевих органів, з якою метою можна використати в ділянці зовнішніх статевих органів, якщо жінка, дівчина скаржиться на зменшення лібідо, зменшення сексуальних відчуттів.
Тому, якщо є потреба, пані Юлія каже, ласкаво просимо.
До нашого центру, до гінеколога може звернутися будь-яка дівчина, жінка, не тільки з області, а й взагалі з України. Ні прописка, ні місце проживання, ні декларація не мають значення.
Отже, місто Суми, Герасима Кондратьєва, двісті одинадцять Б або вулиця Івана Сірка, три А. Медичний центр «Мій лікар».